Її пісні очолюють топ-чарти, звучать у ста вісімдесяти країнах світу, збирають мільйони гривень на допомогу Зе Ес У. Цього вечора Надя Дорофєєва зі своїми хітами у Кривому Розі.
Я тебе кохаю,
Дорофєєва закохала в себе мільйони слухачів. Торік вона відіграла благодійні тури в Америці, Канаді та Європі. Провела два великі концертні тури в містах України. Цьогоріч зірка знову звучить у нашому місті.
Обміняли квитки. Минулого разу була тривога, тому не прослухали все, що повинні були. Цього разу сподіваємося, що все буде круто, тому раді, що ми тут сьогодні.
Мені дуже подобається, що вона розвиває українську музику, і пісні в неї дуже класні. Дуже подобаються пісні нам WhatsApp, а, Дим, а, Кохаю, але не зовсім, На самоті.
WhatsApp, Алло, FaceTime, Алло. Просто найулюбленіша. Я її слухаю ще з дитинства. Е, «Время и стекло». Це просто дитинство подарувала ці, ця група.
Сьогодні ми прийшли з моєю донечкою, з племінницею, з подружкою. Е, вже вдруге ми тут. Очікування сьогодні, що в нас вийде відтанцювати, відспівати весь концерт. Не в нас, а в Надії.
І це таки вдалося. Як і завжди, Надя Дорофєєва підкорювала сцену і увагу своїх шанувальників в різних амплуа.
Мої очі у воді, моє серце майже вщент, у твоїй душі мій дім, відчини, як під дощем, заховаємо світі, разом під одним плащем.
З багаточисельної армії шанувальників Дорофєєвої, особливо під час цієї пісні, виділився Владислав. До зустрічі зі співачкою, яка його надихає, готувався заздалегідь.
У мене до всієї команди любов. Ось від всієї команди я маю розписи тут, і тут, ну і тут, і тут. Люблю її, бо в неї музика, яка надихає. Я тут майстер. І під цю музику я колю людям красу, під гарну музику. Люблю дуже Надю Дорофєєву. Хореографію вчив рівно один день.
І не просто вчив, а ще й зміг продемонструвати свою любов у танці усій публіці.
Був на мітингріді, дуже позитивні ребята, дуже прям, ну, е, танцюристи, гітарист, барабанщик, всі дуже круті, всі гарно від, ну, відгукуються. Якщо я попросив, дуже всім дякую. Серце вишивав я, до речі, сам. Сказав, більше в житті я шити нічого не буду, це тільки для, для е, раді Наді Дорофєєвої. І все. Надя Дорофєєва, хочу тобі сказати, я хочу з тобою зустрітися на філіжанку кави і зробити тобі гарне татуювання на пам'ять від себе.
І хоч на власному тілі портрета Наді Дорофєєвої у хлопця нема, але майстер тату переконує – це тимчасово. Сучасна українська музика не лише стильна, а ще й здатна підтримувати і допомагати рухатися вперед, упевнена співачка. А благодійні концерти – це потужна можливість допомогти нашій армії. Частина прибутку з продажу квитків піде на допомогу Зе Ес У. Глядачі вдячні їй і за таку позицію, і за творчість.
Без свого не мо- не може в нас бути майбутнього. От потрібно відроджувати, відновлювати. І такі талановиті зірки, як Надя Дорофєєва, тому приклад. Треба їй наслідувати, це треба ві- підтворювати, повторювати і брати приклад нашій естраді для того, щоб допомогти кожен на своєму фронті. Ми працюємо, вони працюємо, всі допомагаємо Зе Ес У.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.